Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу поділитися, як я зустрічала гостей такою гарною ідеєю подачі фаршированих яєць. А також хочу, щоб ви разом зі мною навели лад у своїх пензликах для макіяжу, тому що вони завжди мають бути у чистоті.
У нас сьогодні прийде хрещений сина, і хочу приготувати такі гарні в розрізі яєчка кольору жовтого і фіолетового. Для фіолетового, де взяла приблизно 200 грамів буряка свіжого, його подрібнила на кубики. Зараз залю кип'ятком і так має настоятися хвилин 15. Так. Для цього ми відварили яйця, так, щоб був, бажано не сильно <laughs> рідкий жовток. І тепер будемо їх опускати в один розчин і в другий. Зараз я готую саме розчин. І зараз ще зготую розчин з куркуми, нехай стоїть. Так я не буду багато готувати, а зроблю суто, щоб було 10 половинок, тобто 5 яєць, то хочу 2 яєчка зробити в куркумі, а 3 зроблю в буряку, тому що боюсь, що куркума не дасть, знаєте, специфічний аромат. Для цього беремо куркуму. Я взагалі наскільки різні рецепти бачила, там оцту дуже багато, то я таке боюсь робити. Я просто дам куркуму, напевно, також залю кип'яточком і все, нехай постоїть, а потім цей розчин буду опускати. Ще трішки закип'ячу. Так, відвар постояв з буряка, і тепер ми його процідимо через ситочко. Цю суміш додаємо чайну ложку солі та видавлюємо лимонний сік. Так, перемішуємо і покладемо сюди яйця на 10-15 хвилиночок. Так, думаю, які ж то взяти. Одне, друге, третє. Я думаю, куркуму, я кажу, толком рецепту нормального не бачила, варто теж процідити, щоб не було цих зерняток. І я замість оцту теж додам трішки лимончику, думаю, зайвим не буде. Залишки соку. Так, і проціджую.
Вирішила в склянку, тому що два яєчка. Так, тільки, напевно, забагато я налила, тому що не влізуть яєчка. Так, пробую, опускаю одне і гляну, чи треба ще забирати. Ой, трошки треба ложкою опускати, так легше буде. Так, ні, нормально. Все, теж почекаємо десь 15 хвилин і будемо дивитися результат. Пройшло десь хвилин 15-20, напевно. Вже якраз я доприбирала і тепер думаю, що можна діставати. Так, давайте спочатку з бурячком дістану. Ложку не дістала. Я бачила, що промивають ще легенько під водою. Так, так. Бачите, що все залежить, я вам скажу, від буряка, наскільки він насичений. Гарно, знаєте, такий ніжний-ніжний гарний колір. Так я всі розріжу, викладу на тарілочку, білки викладу на тарілочку, на які буду подавати. Жовтки візьму в тарілочку окремо, змішаю їх з тунцем, гірчицею в зернах і майонезом. Також сіль, перчик для смаку. Планую взяти кондитерський мішок і викласти назад і посипати зеленою цибулькою чи чесничком.
Нарізала чесничок такими тоненькими і так прикрашу. Дуже гарно воно, знаєте, виглядає. Додає свіжості. Клас. Дуже щаслива, що вийшло реалізувати цю ідею. Бо я вже думала просто навіть нам на вечерю зробити так гарненько. Але коли, знаєте, приходить ще хтось в гості, взагалі це так. Ну, це просто дуже гарно. Я люблю створювати таке, пробувати біля нього в 10 разів довше все робити, ніж звичайні страви, але, як на мене, це того вартує. Я естет і люблю це все гарненьке. Вау, я не знаю, просто супер. Паралельно з цим я приварила картоплю. Не прям так відварила, а до середньої готовності. І тепер застилаю деко. Буду її різати на шматки, змащувати олією і заправляти спеціями. І в духовку.
На цих кадрах я вже починаю накривати на стіл. Хочу протерти його, освіжити і застелити скатертинкою і накрити посудом. Посуд для гостей в мене є окремий набір, це звичайний білий стандартний набір від Luminarc. Ми, коли приїхали в цю квартиру, відразу так окремо собі і купили даний набір. Також у нас є окремо два столових набору столових приборів, також для гостей. Тому це все дістала, накриваю і також хочу ще нарізати солоденьке. Мурашники ми робили не лише кульками, а ще частину я заклала в лоточок і поставила в холодильник, тому що все рівно там і масло, і все, щоб випадково нічого, знаєте, не зіпсувалося. Я поставила в холодильник, і коли ми вже попередньо, відповідно, з'їли, я дістала з лотка, перевернула лоточок і ось так нарізала на смужечки. І накладаю все солоденьке, залишились буквально кокосові палички, тому що вона не маленька порція, а я робила подвійну порцію. Трубочки вже не залишилось, тому виклала лише одне і друге. Також наріжу тут пасочку свою, а знизу викладу бутербродики з червоною рибкою і хлібчик. Стіл також, що буде на столі, попередньо <laughs> розповім, що також ще зробила тарталетки з тунцем. Так як половина упаковки в мене залишилась, я вирішила відразу його використати, щоб не лежав, знаєте. Тунець, до речі, дуже смачний, якось я куплю знову і покажу, якщо, можливо, на кадрі видно, яка там етикетка називається ікебана. Дуже мені сподобався, я брала у власному соці. Можна ще спробувати олії, просто цікаво порівняти тепер. Ну, взагалі, я й думаю, на відео видно по вигляду, що він дуже-дуже якісний і гарний. Так, <laughs> значить, відійшла від теми. Тарталеточки, там будуть такі корзинки, я купила, туди додала тунець, плавлений сирочок, укропчик, і мені здається, все, більше туди є нічого. Я це все перемішала і виклала.
Ось. Також холодець, м'ясна нарізка разом з сиром буде. Картопелька в духовці запікалася, вже прийшли гості, тому я не знімала, як вона виглядає, тому що все відразу якось відбулося. Ми <laughs> дістали, наклали всім і вже сіли за стіл і спілкувалися, і проводили гарно вечір. Ось, тому далі побачите на кадрах, що як <laughs> я подала.
Потрібно мені прибрати в себе в косметиці. І вирішила, що в мене немає так багато часу, але почну з того, що треба освіжити вже пензлики, тому що всі замащені в мене доволі багато, тому що я вмію робити макіяж, тому <laughs> користуюсь, можна сказати, всім, хоча не завжди. Хоча, по суті, для мінімального макіяжу мені не потрібно так багато пензлів, але так як вони в мене є, я ними користуюсь всіма. Також, як завжди, свої губки освіжити. Для цього я використовую ось таку річ, колись замовляла на AliExpress. Ось, нею мию пензлики, таке як від BB-крема тональної основи мию господарським милом, а всі інші пензлі мию гелями для душу, шампунями з готелей. Тому я їх забираю. Ось що такого основного. Ось, наприклад, беремо перший пензлик.
Мочимо його, головне завжди тримати ось так, щоб вода не затікала в оцю частину пензлика. Так, максимально зараз сфокусувалося. Ось так тримати, і так само, як ми будемо сушити, треба під нахилом, щоб вода вся зайва стікала, і тоді довше прослужать пензлики і не буде відклеюватися нічого. Ось отак я беру, можна навіть закрити воду, можна було перед тим просто декілька пензлів одночасно намочити і потім, але так як це більший пензлик для контурингу, тому виходить, що я буду його довше. Ось так, ось так. Тут також, бачите, такі, як пупирки є, об них трішки тру. Сильно не треба, тому що це зазвичай такі пензлики з натурального ворсу, і вони не дуже люблять таких махінацій, але головне, як на мене, чистота. Служать вони вже в мене <laughs> дуже давно. Ну, правда, я їх використовую лише для себе, тому чому їм і не служити. Ось так тепер я основний бруд забрала, залишила трішки, щоб потім ще краще промити. Цього пензлика я використовую для рум'ян. Можна використовувати також для пудри. Це, до речі, з AliExpress, дуже вона мені сподобалася, вона дуже бюджетна була, але, така, знаєте, дуже ефектна. Дуже зручно брати оці всі одноразові гелі для душу, шампуні для пензликів. Якщо вам не подобається, то якість також такі пензлики з натурального ворсу. Я чесно беру просто з полоскою, після того, як всі промила, очистила. Так само, як ми волосся бальзамом змиваємо, промиваємо, так само я промиваю всі пензлики, щоб вони теж на дотик були всі такі ніжні, приємні. І хочу вам нагадати, що такі речі, як пензлики, губки для макіяжу, мають бути постійно чистими, їх потрібно постійно очищати, тому я сьогодні вирішила поділитися з вами, тому що ще жодного разу на каналі я цього не показувала. А це надзвичайно важливо, тому що від цього залежить і якість нашої шкіри, та й взагалі воно все повинно бути чистеньке. Це, мені здається, навіть і логічно. Добре, спочатку треба промочити, тому що в мене такі плотно набиті пензлики, добротні. У мене більша частина, один з наборів це від німецької фірми Zoeva. Це дуже класні пензлики, суперова якість. Ну, взагалі у всьому, у використанні, у вигляді. Також від Realtechnique є і No Name пензлики в мене є також. Без цього нікуди, тому що якийсь сподобався, щось замовила десь і використовую, тому що зручно. Так, все, ось так намилюю. Зараз я ще додам Для цього трішки ще більше, хай трішки полежать ці більшенькі. Теж відійде бруд з них. Якраз час мити умивальника, тому вирішила, що варто помити спочатку пензлики. А то дуже часто в мене таке буває, вимиємо умивальника і після того я мию свої пензлики, і воно <laughs> що мив, що не мив. Тому сьогодні роблю все правильно, так сказати. Не всі так я намилюю, лише частину, звісно, тому що в мене їх доволі багато. Зараз я буду їх повністю на чистову промивати, потім давати бальзамчик, відкладаю в сторону, сушитися. У мене колись була суто пральна машина, то я завжди тут клала на пральну машину. Так як зараз ще й сушильна машина, мені наверх класти не наскільки зручно, тому висушую я їх на підвіконні. Першу частину пензликів помила. І тепер відразу хочу їх викласти і показати вам, як це робити. По-перше, як мию, я сіточок не використовую для сушіння, я гарненько так відразу якої форми вона має і складаю. Бачите, тут зробила валик, щоб вся зайва волога стікала донизу. Ось так, якої форми є пензлик, я таки кладу і тоді, проблем я ніколи не мала, щоб вони були якісь пухнасті чи ще щось, все супер.
Так як в нас тут немає такого сонячного проміння, що там весь день ось бальзам не забрала зверху. Так, забираємо. То такої проблеми нема, тут це вже західне світло, і то воно не пряме, а відбивається, тому все супер. Ось так я розпрямляю і кладу, розпрямляю і кладу. Там ще доволі багато пензликів в мене залишилося, але вирішила хоча б з першої частини показати, щоб людина, яка ніколи не знала, як доглядати за пензлями, їй така історія, мій досвід, я думаю, буде цікавенький. Так, все, супер, красуні, чистюнічки мої сушаться.
Максимально детально вам все розповіла, показала, як я це роблю. Якщо залишились у вас ще якісь питання, будь ласка, пишіть їх у коментарях. А я щиро вам дякую за перегляд цього відео і всіх моїх відео, за підписку, вподобайки на мій канал. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!